Слава Україні! Слава Україні! Товариство, ми тут! Ми вийшли на цей Майдан. Пройшло 9 років. 9 років зневіри, 9 років люди думали, що не буде майбутнього. 9 років люди не вірили, що щось може бути краще. Але ми сюди прийшли! Ви молодці! Дякую вам! Слава Україні! Товариство, зараз все дуже просто. Або ми цю банду зметемо сьогодні, завтра, за ці дні, або завтра, через 10-15 років, ваші діти і онуки будуть жити в країні, де президентом буде Вітя Янукович молодший. Ми їм це не дамо, так? Не дамо їм це! Банду геть! Банду геть! Зараз, товариство, у нас є шанс. На цих виборах 15 грудня ми можемо прийти і показати наше ставлення до цього режиму, дати відповідь цьому режиму. Не кожен може прийти на цей Майдан, хтось немічний, у когось робота, але кожен може прийти на дільниці. Тож давайте всі піднімемось від Миколаєва до Києва, прийдемо, проголосуємо і покажемо, що люди проти цієї банди. Прийдемо, проголосуємо в Миколаєві за Корнацького, на Черкащині за Даценка і за Болотецького, на Київщині за Романюка. Ну а за себе я вже не буду агітувати, вже мене представили. Слава Україні! І я закликаю киян, ви зараз дивитесь на нас з екранів телебачення. Я вас закликаю, виходьте на цей Майдан, виходьте зараз, бо завтра вже може бути пізно. Слава Україні!
Дякуємо.
Слава Україні! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Юрію Левченко, дякуємо. Згадував.